Канада, без сумніву, одна з найсучасніших і найбільш прогресивних країн в світі. Кожного року до неї емігрують тисячі нових майбутніх жителів, а це й не дивно, оскільки стабільна економіка, хороша освіта, прекрасна екологія і добрі жителі дуже приваблюють людей з інших країн. Сьогодні я розкажу вам про одного без сумніву генія родом з України Богдана Гаврилишина. Про людину, яка прибула до Канади лише з комплектом білизни, парою шкарпеток та 3 британськими фунтами, а вийшов радником президентів, обізнаним в економіці та у політиці. З початку перебування в Канаді Богдан був лісорубом, якому вийшло одночасно заробляти гроші і вивчати англійську мову. Після закінчення контракта лісорубом Богдан пішов працювати барменом, оскільки іншої роботи просто знайти не міг. Одного дня він отримав повідомлення, що його було прийнято до університету в Торонто. Це було настільки епатажною новиною, що її навіть надрукували у газеті, а в барі, де він працював, цю статтю вирізали з газети і причепили на двері перед входом, змушуючи читати всіх клієнтів перед обслуговуванням. До кінця того вечора у нього вже було 96 чайових долара, що було утричі більше за його звичайну тижневу зарплату. Одружився Богдан 1950 року ще у студентські роки. Після закінчення університету на фасі інженерії Богдан подорожує Америкою, але згодом стає інженером. У 1980 році він тільки повертається в Україну, де проводить безліч лекцій майбутнім політикам, про що сам потім і розказує. Початок цитати. Під час розпаду Радянського Союзу у нас був фантастичний шанс створити не лише незалежну державу, але й добру державу. Шансом цим ніхто не скористався. Кінець цитати. Гаврилишин також брав активну участь у політичному житті. І, звичайно ж, брав участь і у помаранчевій революції. Ось що він пише про Віктора Ющенка. Початок цитати. Віктор Ющенко був дуже добрим прем'єр-міністром, особливо тоді, коли злагоджено працював з Юлією Тимошенко. Фатально було тоді, як він став президентом. Кінець цитати. За рік до своєї смерті Богдан зізнався, що всі президенти України ігнорували його поради. Початок цитати. Я вже не буду радником президентів, це була марна трата часу. У них було мало накопичених знань, щоб їм можна було щось порадити. Кінець цитати. 24 жовтня 2016 року о 5 годині ранку помер Богдан Гаврилишин у родинному колі в своїй квартирі в Києві. Церемонія прощання відбулася 28 жовтня. Ролик являється предметом конкурсу для OWL Open World Learning з нагоди 125-річчя перших українських поселень в Канаді.